Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Ви тільки гляньте на цю красу. Це річка Південний Буг. Наша жабка Всезнайка родом звідси. І сьогодні ми звідси читатимемо вам казочку на ніч. Українська народна казка «Як вовк гусям грав». Раз іде собі лісом неситий вовк, спустив голову до землі і нюхає, а часом підніме вгору і дивиться кругом, чи нема десь чим поживитися. А такий голодний, що вже ледве на ногах волочиться. Раз на його щастя побачив він на полі громаду білих гусей і просто до них звернув. Гуси, як угледіли голодного вовка, що до них повертає, то почали між собою живіше розмовляти та знімати голови в сторону вовка. Напереді тої гусячої громади виступив найстаріший сірий гусак і каже: «Що хочеш, пане вовче, і кого тут виглядаєш?» «Я вас, гуси, поїм», – каже голодний вовк ледве чутним голосом. «А яке маєш право нас поїсти?» – запитав старий гусак. «Я дуже голодний, отже маю право вас поїсти». Добре, пане вовче, озвався поважним голосом старий гусак. Ми тобі не боронимо, бо знаємо добре, що більший меншого все одно має пожерти. Але і то знаємо, пане вовче, що найбільшим грішникам перед смертю останню волю виконують. «Яке ваше бажання? Скажіть, я виконаю», – сказав вовк. Ми добре знаємо, що ми мусимо загинути, то просимо, пане вовче, щоби ти нам заграв, щоб ми ще в останній раз затанцювали. Я вам заграю, але ви скоріше танцюйте, бо я дуже голодний. Грай, грай, якої найкраще знаєш. Вовк задер голову догори, зажмурив очі, бо свою музику знав на пам'ять без нот, і почав грати. А гуси почали гагати і бігати одна за другою, а потім знялися вгору на крилах та й полетіли. А коли вовк скінчив свою музику і подивився кругом себе, гуси вже далеко й пролетіли. Голод не тітка, як каже прислів'я.
Вовкові голод докучає до краю. Вже він не дивиться ні на що, а просто близько до села іде, щоб щось скоріше знайти поїсти. Аж ось надибав на полі одного коня і каже до нього: «Коню, я тепер тебе з'їм, бо я дуже голодний. Я тобі, вовче, не забороняю, щоб ти мене їв, і маєш право», – сказав до нього кінь. Вовк дуже втішився цими словами і подумав, що поїсть, і знову добре собі заживе, бо кінь не полетить, як гуси. «Ну, коню, лягай собі на землю, а я тебе їстиму», – каже вовк. «Зараз будеш їсти», – мовив кінь до вовка. «Лиш наперед добре собі роздумай, чи можеш мене з'їсти разом із підковами, бо я й сам не знаю, чи я маю підкови на ногах чи ні. То хіба ти, вовче, подивишся на мої задні ноги, бо я не бачу сам». Вовк прихилив голову коневі до задніх ніг, щоб добре придивитися, чи є у коня підкови на ногах. Кінь зараз обома ногами вдарив вовка так по зубах, що вовк лиш перевернувся далеко назад. А коли вовк прочунявся, то кінь був уже далеко від вовка. Іде вовк далі полями і зустрічає на полі лоша і каже до нього: «Я тебе, лоша, з'їм!» «Можеш мене відразу починати їсти, але знаєш добре, що мені мусиш наперед заспівати «Вічна я пам'ять», поки я ще живий», – сказало вовкові лоша, «бо як мені не заспіваєш, то тоді мною удавишся». «Тільки його, – зрадів вовк, – то я зараз тобі заспіваю». «Ну, починай, бо нема часу», – сказало на то лоша. Вовк зажмурив очі і завив «Вічна я пам'ять» на цілу околицю. А коли доспівав і подивився навколо себе, то за лошам вже давно і слід охолов. Вовк був дуже розгніваний сам на себе, що дав дурному лошаті себе обманути, та йде собі далі дуже голодний і сумний, що була нагода попоїсти смачного м'яса, а до цього часу не вдалося нічого. Але бачить він берегом в болоті лежить багато диких свиней. Він підійшов ближче і вже не знав, що казати, тільки лакомо дивився на вгодованих свинок. «Що хочеш від нас, пане вовче?» – перебила стара свиня тоді, коли вже вовк роззявив рота та хотів щось сказати до них. «Я дуже голодний, хочу вас тут поїсти всіх», – сказав нарешті вовк. «Добре», – згодилася стара свиня, – «ми дамо поїсти нас, але мусиш наперед висповідати усіх нас, бо ми свині дуже грішні і ми не хочемо без сповіді помирати». «Як я можу вас сповідати, коли я на попа не вчився і ним не був ніколи?» «То нічого, що ти не був попом, я тебе навчу. Стань над берегом, а ми всі одна за другою будемо у тебе сповідатися від своїх гріхів».
Згодився на те вовк, став над берегом та й чекає, як то свині будуть сповідатися. Свиня розігналася і вдарила вовка головою у черево так, що він аж покотився в болото. За хвилину ледве витягся на берег, але свиней вже ніде не побачив. І знову поплентався до лісу. Іде вовк лісом та й бачить, чоловік рубає дрова. Підійшов ближче та й знайшов під корчами торбу з хлібом і ковбасою. Вовк наперед поїв хліб, а ковбасу почав кидати вгору так, що вона завісилася за гілляку. Хоч як вовк спинався та підскакував угору, а все не міг дістати тієї ковбаси. Тоді почав він голосно вити і сам до себе сказав: «Ой, який я дурень! Чи треба мені було гусям грати, коли я не музикант? Мені треба було їх поїсти. Чи я мусив бути кобилі за коваля, коли я ковальства не вчився і на коваля не родився? Або чи я мусив бути лошаті дурному за дяка і співати вічна я пам'ять, коли я не дяк? Чи мені було свиней сповідати, коли я на попа не вчився і не такого я роду? Та не мав права свиней сповідати, навіщо мені було такою смачною ковбасою гратися? Мені було б хоч ковбасу з'їсти наперед. Я останній дурень, мене треба було добре набити, щоб я мав більше розуму. Почув чоловік вовка, що він там сам собі тихенько виє, взяв у руки поліно і побачив, що вовк його торбу випорожнив і дивиться угору на гілляку з ковбасою. Підкрався тихо з-за корча, вхопив вовка за хвіст і почав бити його куди попало. Бив доти, доки вовк не здох. Чоловік обдер шкуру з неситого вовка та й продав її за добрі гроші. От таким дурнем виявився наш вовк. Чуєте, який галас? То друзі нашої жабки-всезнайки готуються до сну. І, мабуть, ми будемо швидко готуватися, тому що, доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте й у сни поринайте.